Дві революції, дати й роки різні, проте наслідок один. Всі українці вийшли на протести. Йдеться про Помаранчеву революцію, яка відбулась у дві тисячі четвертому та Революцію Гідності дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років. В Україні започаткували свято День Гідності та Свободи. Відзначають його щорічно двадцять першого листопада. Цього дня хочемо дати собі та вам відповіді на кілька запитань, заради чого люди протестували, із ким боролись та чи є їхні дії виправданими. Отож, двадцять першого листопада дві тисячі четвертий рік. В Україні закінчується другий тур виборів президента. За звання керівника держави змагаються Віктор Янукович та Віктор Ющенко. Відповідно до результатів опитування лідирував Віктор Ющенко, і всі були впевнені у його перемозі. Та результати українців вразили. У цій гонці переміг Янукович. Вже двадцять другого листопада на протести по всій Україні вийшли невдоволені люди, адже були впевненими, вибори сфальсифіковані. Спершу багатотисячний мітинг у Тернополі відбувся під стінами облдержадміністрації.
Це протидія несправедливості, тому що ми розуміли, вибори були нечесними, підрахунок голосів проводився на користь опонента. І дякувати Богу, що ця боротьба увінчалася успіхом.
Адже переголосування провели і до влади таки прийшов Віктор Ющенко. Народ вболівав саме за нього, адже не розділяв політику Януковича, який сьогодні визнаний винним у державній зраді. Тернополяни кажуть, революція у дві тисячі четвертому запам'яталась помаранчевою атрибутикою, патріотичними піснями та мирним характером, чого не можна сказати про Революцію Гідності. Це кадри дві тисячі тринадцятого. Людей знову згуртувала недовіра до Януковича. Конкретніша причина – надмірна концентрація влади в його руках та руках його прибічників, а ще небажання людей миритися із перетворенням України на одну із колоній Росії, відходу керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію. Все розпочалося двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, коли мирну акцію студентів та громадських активістів протиправно розігнали. Це спровокувало політичні та суспільні зміни. По всій Україні почались Євромайдани.
Це справді, справді був переворот, це справді була революція. Переворот мислення, переворот наших, нашої ментальності на те, що ми повинні бути громадянсько активні, що ми повинні бути громадянсько компетентні, що ми повинні бути єдині, що ми не повинні боятися волі, свободи слова. Це був період дуже страшний, тому що оця невизначеність, чи ми переможемо, вона давалася в знаки.
Та ця революція була кривавою. Людей розстрілювали, а вони продовжували стояти на своєму. Євромайдан тривав до двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого. Тернопільський історик, який досліджував ці дві революції, каже, характер у них різний, проте є дещо спільне.
Росія просто не хотіла відпускати нас зі своїх пазурів. Вона розуміла, що це буде шлях в інший бік від її інтересів. Це буде шлях до цивілізованої Європи, що в першому, що в другому випадку. Ну, в першому випадку Тобто в час помаранчевої революції, ну там були якісь певні компроміси досягнуті, вдалося цей процес нормалізувати. Що стосується другої революції, революції гідності, то, власне, тоді чітко вже Путін, очевидно, усвідомив, що на цей раз такої мімікрії, яка була в ході і після помаранчевої революції, не буде, що українці налаштовані серйозно.
Революція Гідності переросла у російсько-українську війну. Вона й досі триває на сході нашої держави. Захисники продовжують помирати за Україну, за мир, за її єдність. Тож боротьба триває.